Всім привіт! Сонечко вже заходить. А у мене сьогодні такий момент відбувся. Вроді би трохи вже, ну, прожив. І довелося перший раз сьогодні попрацювати на дуже старому комбайні. Лексіон стоїть там. Чому стоїть? Тому що туди, оте то поле під лісом, не можу заїхати лексіоном. Там соя, дерева і дорога вузька. І коротше, сів на... Він у мене був на каналі, цей Майсей Фергюсон 62-го року випуску, 1962 рік. І Лексіон 2003. Ну, різниця є трохи. В общем, як вовк, ну погоді. Але хочу вам сказати, ну, це моя суб'єктивна думка, да? Що цей комбайн 64-го року, ну, він набагато ліпший, ніж Нива. Можуть мене зараз сказати, що я нічого не розумію. Ну, я і не розумію, але я Ниву знаю більше 20 років, той комбайн. І один день я попрацював, навіть не один день, пару годин попрацював над цим. Усе чітко, то, що нема кабіни і все. Решту, ну так все культурно, так легко. Взагалі, зараз трошки озвучу, покажу. Стаємо коло лексіона отак. Хоп. Сцеплення. Передача от на цим. Все. Все. От нейтрально. На рулю. Оце тут догори. Задна. Назад їде. І тут сюди далі перша і третя. Все. От тобі. А тут які це включається молотілка. От. Це мотовило. Мотовило, варіатор і жатка вниз, вверх. Все. Далі. Далі шнек. Гідравлічний шнек в 64-му році. От вам прогрес на той час був. А у нас Ниви 20 2002 рік і ще вже люди переробляють. От.
Двигун шестициліндровий тут. Все. От і вся любов. Вау! Зупиніть землю, на я зійду. Да, хлопці, я усе в житті буває перший раз. Ой. Отакий комбайн. Брезент зробили йому. Ну, все чітко, лише то, що кабіна. Якщо вітер, сьогодні у нас тут вітер, пилюка така, що, знаєте, ну, так нічого, жатка 3 метри. Ну, такі, як ну погоді. А тут внук, праправнук. Знаєте, у мене так генетично передалося, це у мене дід. Ну, він помер, я ще навіть не був на планеті Земля, не родився ще, то він робив на СК-3, СК-4 теж без кабіни. І хто, ну, знає ці комбайни, той зрозуміє, я сьогодні відчув ото все. Якщо лише зуби білі, але зато трохи в голові гудить, але зато все нормально. Лексіон готовий, ну, вже помолотили, а там ото поле під лісом. Отам я молотю Мойсейчиком. А це от подрібнювач встановлювали самі на цей комбайн. От, шків. Поставили, тут були великі оберти, дуже великі. Поставили найбільший шків, уменшили оберти. Далі лексіона заведемо, закриємо бункер. Знаєте, заходиш у лексіон, знаєте, як у велику хату, у нас так кажуть, де я тут живу, велика хата, ну, чиста. От вам уровень, рівень, рівень, рівень. О. Отаке, друзі, вже 9 зараз година. Таке коротеньке. Закриваю бункер, щоб то все було чина-чина. Техобслуження кожних 100 годин. Ми це розуміємо. Дефект виключателя ззаді регулювання верхнього решета. Є таке. Ну, Вічно молодий. Ух. Да, народ. Голова гудить. От який прикольний комбайн. Ласточка. Лексіончик мій маленький. Так. <laughs> Ну, Богу дякувати. День сьогодні пройшов. Попробував, як мій дідо колись робив. Ну, тато, батько розказував, бо я його не бачив ніколи. То він робив на СК-3, у цих СК-4 в порохах. От я сьогодні це все на собі відчув. Я перший раз, я, ну, більшість на Ниві. Починав з Ниви, а якось так. Ой, якось так, друзі. Думаю, де телефон. Знімаю телефоном і думаю, де телефон варив лишив. Знаєте, то так <laughs> цілий. Отакий комбайн. Все. Отакий вітрюган сьогодні цілий день вітер. Вітер, вітер такий конкретний. Так, іду до Марсіка. Марсік везе додому свого трудягу. Ні, трудяга везе бродягу. <laughs> Ой. Отаке, друзі. Всім всього найкращого, здоров'я, мирного неба. Загрузю відео. Отаке. Може, зніму завтра, як буду на цім, ну погоді молотити.